Добрий ранок. Добрий ранок. Дівчатка, хлопчики, дякуємо за вашу підтримку. Ми їдемо на роботу. Говорити ми нічого не будемо. Ви самі все бачите, наші хороші. Дякую. Ой, даже, даже без слов. Це даже без слов. Все буде добре. Наші хлопчики, дівчатка, ми знаходимося на Привозі. І хочу сказати, дівчатки, дівчинка одна пише: "Світуля, чого утро добре?" А я вам скажу, тому що ми живі, здорові, от воно і добре. Любі наші.
Та нічна атака була жахлива.
Дуже жахливо, ви знаєте, багато було ну такої.
Ми всі висловлюємо співчуття, хто постраждав від неї. І тримаємося. Все буде.
Все буде добре. Ми сильні. Ви знаєте, що я хочу вам сказати, що я думала, я сильна, але мене тако, знаєте, прямо, ну, я, я даже, ну, тут, наверное, дійсно вже без слов, тому що отак от дивишся на це все і хоча ну, хочеш, щоб опустились руки, але це ми не повинні робити. Тому що якщо ми опустимо руки, це... Але все буде добре, ми сильні, ми мужні і слава Україні!
Слава Україні!
Наші рідненькі, е, життя продовжується, ми працюємо. Е, дякуємо за вашу підтримку. Дійсно, дуже багато пишуть, дівчатки ще з ночі писали. Е, ну так, да, <laughs> якщо чесно, у мене, ну, я, от, знаєте, я просто завжди себе ставлю, то, що я багато можу не говорити, але я завжди себе ставлю на чиєсь місце. І ви не думайте, що ми такі, знаєте, що ми безжалісні, ми завжди все бачимо, ми співчуваємо завжди, ми підтримуємо всіх завжди, хоча б морально. Ви знаєте, одне слово, одне слово, як у вас, як ви там, да? Більше нічого не треба, чесно. Слова підтримки дуже дорого стоять. Але хочу сказати вам, що ми працюємо і все буде добре. Тому що зрив може, ну я не знаю, у мене чесно, у мене руки, ну я не знаю, я, я думала, чесно, що я завжди така сильна, знаєте, сильна, сильна, сильна. Ну, це вже у мене емоції і слова біжать попереді мене. Ну, хочу сказати, що все буде добре. Тому що наші мислі матеріальні, ми просто сильні, наша сильна Україна. І ми йдемо тільки до перемоги, і по-другому не буде ніяк. І ви знаєте, е, я вже, знаєте, сьогодні взагалі думала і на роботу не йти, а потім розумію, чого, Свята, ти не поїдеш, ти просто зійдеш з ума. От ми прийшли, ми працюємо, життя продовжується. Мої хорошенькі, да, це все так ми говоримо, а в душі все зжато. Але ви пойміть, що все буде добре. Ну, по-другому, люди прийшли на роботу, все одно мало людей, дуже мало людей. Але в будь-якому випадку нам потрібно йти, працювати, йти тільки вперед. Ні в якому разі не опускати руки. Хоча тяжко говорити, але все буде хорошо. Да, моя лапочка? Життя продовжується. Саме головне.
Вам дуже велика подяка. Ви знаєте, навіть один плюс один нас підтримав. Дякуємо за вашу підтримку. Ви знаєте, ваше одне слово, як ви, що ви, тримайтеся, це дуже дорогого стоїть. Я говорила і буду говорити, життя прекрасне, а утро ще добре, тому що ми живі, здорові. Це найважливіше. Дуже-дуже тяжко. Я чесно, я просто себе ставлю на місто тих, хто постраждав. Правда, це дуже жахливо. Але дякувати Богу, живі, здорові. Правда, це, це дуже страшно, це, це, це дуже страшно. Але я завжди казала, що все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Любі наші друзі, нам потрібно тільки триматися і йти вперед. Слава Україні!
Живі, я знаю. Ви як? Ви на своєму робочому місці зараз?
Да, ми приїхали.
Як ся маєте?
Добрий ранок, добрий ранок. Ви знаєте, в мене кожен ранок він добрий, бо я завжди говорю, ми живі, здорові, дякувати Богу, знаєте, ми на роботі, ми працюємо, хоча утром, знаєте, було таке состояние, що не хотілося взагалі нікуди, просто сісти. Але я розумію, що нам треба йти, нам треба працювати.
Світ, розкажіть, будь ласка, що зараз на Привозі? Чи ліквідували вже пожежу? Що постраждало? Які павільйони конкретно?
Дивіться, постраждала друга частина привоза, це з тої сторони. Постраждало дуже багато людей, контейнерів. Це, ну, це, це просто, знаєте, жах. Дякувати Богу, що живі, здорові всі. Пожежу припинили вже. Ой, це просто, ви знаєте, це такий жах. Я просто, чесно, я себе, от на, на цю секунду я себе ставлю тут, на то місце. Правда, я вам кажу, ви знаєте, от сьогодні, чесно кажу, у мене прямо опускаються сьогодні руки, я розумію, що це робити не можна, но, ну, дякувати Богу, ви знаєте, що всі живі, здорові, ми всіх підтримуємо, це, це дуже важливо.
Такого я вас не бачив ніколи. Я такого вас не бачив ніколи, Світ. Дивіться, яка ще важлива штука. Хочеться вас це зрозуміти, тому що ви це відчуваєте теж так от тілом, да, шкірою. А як взагалі одесити, коли вдарили по привозу? А як настрій, як відчуття?
Як люди реагують?
Є люди взагалі там біля привозу зараз?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, люди на привозі є, і ви знаєте, дякувати Богу, що люди, люди ну, розуміють, що, ну, я даже, ви знаєте, ну як от ходять на привозі, я взагалі за межі не виходила. Ми приїхали утром, але в нас у корпусі, я хочу вам сказати, що, звісно, сьогодні четверг, то таке, ну, не так, як должно бути, але обично з утра воно завжди таке. Ну, люди ходять, ходять, так у приїжджі заходять, знаєте, вони улибаються, ну, ходять люди, ну, ходять, ходять, люди є, є туди піти, не можу дивитися на це, тому що, опять же кажу, ви знаєте, я просто себе уявляю, не дай Бог, на тому місці, правда. Це дуже-дуже.
Світуль, ми приїдемо, ми приїдемо. Я знаю, що зараз, знаєте, підтримка потрібна всім. Ви все витримаєте, ви сильні. Я зараз і про вас, і про всіх. От, вся Україна зараз з вами, тому що привоз це не тільки одеська історія, це все українська історія, та світова, що там вже казати.
Да. Да, да, да.
Тому, будь ласка, тримайтесь, підтримуйте один одного, а ми приїдемо підтримати.
Да, ви знаєте, дякую вам за вашу підтримку, дуже дякую. Це дуже, це дуже дорогого стоїть, дуже багато людей підтримує. Я вам дуже дякую і ми вас чекаємо. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб всі були здорові. Слава Україні!
Слава, Світулік з Привозу, який оговтується після великої пожежі, після нічної атаки і
Героям слава! Світлана Базаренко там.
Світлана, дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
А, дякую, дякую.
Навзаєм.
існування, якесь землю під ногами і так далі. Але одесити тримаються.
Я думаю, зараз Одеса в чергове згуртується, і та й не лише Одеса, тому що дуже багато і е...
Якщо ви раптом забули, не знали, з нашою старою подругою ми познайомилися з нею в Одесі під час е, сніданок міста, коли був ефір в Одесі. Це Світулік, е, людина, яка е, одна з тих, хто тримає китом Привоз, вісімсот тисяч у неї підписників на TikTok.
Світлана Базаренко там.
Е, е, Світуль, е, я не знаю, ранок добрий чи не добрий. У вас він постійно добрий, якщо живі, я знаю. Ви як? Не на своєму робочому місці зараз? Як ся маєте?
Да, ми приїхали. Е, Добрий ранок, добрий ранок. Ви знаєте, у мене кожен ранок він добрий, бо я завжди говорю, ми живі, здорові, дякувати Богу, знаєте, ми на роботі, ми працюємо, хоча утром, знаєте, було таке состояние, що не хотілося взагалі нікуди. Просто сісти. Але я розумію, що нам треба йти, нам треба працювати.
Світ, розкажіть, будь ласка, що зараз на Привозі? Чи ліквідували вже пожежу? Що постраждало? Які павільйони конкретно?
Дивіться, постраждала друга частина Привоза, це е, з тої сторони. Е, Постраждало дуже багато людей, контейнерів. Е, Це, ну, це, це просто, знаєте, жах. Дякувати Богу, що живі, здорові всі. Звісно, сьогодні четверг, то таке, м, ну, не так, як должно бути. Але обично з утра воно завжди таке. Ну, люди ходять, ходять, тако приїжджі заходять, знаєте, вони улибаються. Ну, ходять люди, ну, ходять, ходять, люди є, є на Привозі, ну, не така кількість. Там далі я не ходила, чесно, я просто не можу туди піти, не можу дивитися на це, тому що, опять же кажу, ви знаєте, я просто себе уявляю, не дай Бог, на тому місці, правда. Це дуже-дуже.
Світуль, ми приїдемо. Ми приїдемо. Я знаю, що зараз, знаєте, підтримка потрібна всім. Ви все витримаєте, ви сильні. Я зараз і про вас, і про всіх. От, вся Україна зараз з вами, тому що Привоз – це не тільки одеська історія, це все українська історія, та світова, що там вже казати. Тому, будь ласка, тримайтесь, підтримуйте один одного, а ми приїдемо підтримати.
Да, да, да. Да, ви знаєте, дякую вам за вашу підтримку, дуже дякую. Це дуже, це дуже дорогого стоїть, дуже багато людей підтримує. Я вам дуже дякую і ми вас чекаємо. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб всі були здорові. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Світулік з Привозу, який оговтується після великої пожежі, після нічної атаки.
Світлана Базаренко там.
Здорові всі. Е, Пожежу припинили вже. Ой, це просто, ви знаєте, це такий жах. Я просто, чесно, я себе, от на, на цю секунду я себе ставлю тут на то місце. Правда, я вам кажу, ви знаєте, от у мене, я взагалі така сильна, знаєте, я крепка. Але у мене сьогодні, чесно кажу, у мене прямо опускаються сьогодні руки, я розумію, що це робити не можна, но, ну, дякувати Богу, ви знаєте, що всі живі, здорові, ми всіх підтримуємо, це, це дуже важливо.
Такої вас не бачив ніколи, чесно. Я такої вас не бачив ніколи, Світ. Дивіться, яка ще важлива штука. Хочеться у вас це зрозуміти, тому що ви це відчуваєте теж отак от тілом, да, шкірою. А, як взагалі одесити, коли вдарили по Привозу? А, як настрій, як відчуття?
Як люди реагують?
Є люди взагалі там біля Привозу зараз?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, люди на привозі є, і ви знаєте, дякувати Богу, що люди, люди ну, розуміють, що, ну, я даже, ви знаєте, ну як от ходять на привозі, я взагалі за межі не виходила. Ми приїхали утром, але в нас у корпусі, я хочу вам сказати, що
В общем, то же самое по поводу привоза. Вчера читала, горит привоз, пока я поняла, с какой стороны, люди паниковали, писали там привоз, остров, никто ничего не знает, потом уже выяснили, что с какой стороны. И знаете, я зашла в паблик, и в комментарии там одна девочка написала, женщина, девочка, не знаю. Ой, сейчас Светуля сто историй выставит, типа, в Инстаграме. Я думаю, вы вообще там, ну, обалдевшие или что? Человек нам поднял на минутку привоз, я считаю. Наша Светуля подняла всех, весь привоз, и должны быть люди ей благодарны за вот эту бесплатную рекламу. Они еще кривятся, еще что-то там выписывают. Ну, и видно, как Света переживает. Я зашла в истории, ну, на ней нет лица. И мы, одесситы, представьте, ну, как бы это все наше родненькое. И, ну, я не знаю, просто смотреть на то, что уничтожается вот это все, это очень больно. Будьте добрее.